Любі друзі, всім привіт! Нещодавно оглядаючи свої аденіуми, зокрема, ось цей, де ми з вами робили щеплення в минулому відео махрового сорту, як зазвичай, спостерігаючи за щепленням, ми обов'язково слідкуємо за тим, щоб гілочка, яку ми щепили, була твердою. Я також випадково буквально вирішила перевірити, чи твердий у нього тут каудекс. І на моє велике здивування, тут просто якась халепа по невідомій мені зовсім причині. Бо з мого боку в догляді все робилось найкращим чином, наскільки тільки це можливо. Тому сьогодні мені терміново треба зробити це щеплення заново. І думаю робити його на цей аденіум, бо принаймні це один єдиний на зараз у мене екземпляр, куди, в принципі, підійде така тоненька гілочка. Зараз я цей аденіум вийму з горщика, ми подивимося, що з ним сталося там всередині. До речі, цей аденіум ми з вами також пересаджували в новий експериментальний для мене в моїх умовах ґрунт. І, на мою думку, поки що йому все подобається. І він, звичайно ж, гарно і швидко просихає тут. Тому зараз дістану цей аденіум, подивимось з вами разом і будемо робити щеплення заново. Ось, подивіться, на вигляд, якщо не надавити рукою, то навіть і не скажеш, що тут щось не так. Але тут все повністю всередині згнило, тут все повністю м'яке. Просто загинув аденіум, на жаль. Давайте також подивимось, що всередині. Ось бачите, тут все повністю зіпсувалось. Дуже дивна ситуація і дуже неприємна. Але, на жаль, таке стається. Тепер нам треба тут розмотати. Головне наша швидка реакція. Так як вже псування самого нижнього аденіуму, вона майже дійшла до щеплення. Дуже непогано тут все зросталось. Але, як ми бачимо, за весь цей час тут не розкрилась жодна брунька, не почалось якесь зростання, щеплення самого. Тому, звичайно, ми зараз тут будемо знову робити нові зрізи на цій гілочці і ставити його вже сюди, на цей аденіум.
Як і завжди, обробляємо тим паче після того зрізу скальпель, лезо, яким будемо робити зрізи. Та зачищаємо заново, робимо нові живі зрізи. Зробивши кілька нових зрізів, я все ж таки хочу зробити flat щеплення і обрізати тут рівненько, і, звичайно, обрізати ось цю гілочку разом з її цими двома, і трохи взяти на клей тут по сторонах. Спробуємо. Все одно це щеплення дісталось мені безкоштовно. Звичайно, буде шкода, якщо не вийде, але принаймні я спробую. Ось так. Принаймні тут хоч видно, що є сік, який нам потрібен. Тобто, що рослинка, вона жива і з нею все добре. Тільки цей зріз має бути дуже обережним і якомога більш рівним. Начебто непогано вийшло. Тепер нам треба обрізати цю гілочку також дуже рівно. Ось так, на мій погляд, вийшло чудово. І сподіваюсь, тут прямо таки все співпадати має. Так, як би його краще так зробити? Мабуть, ось так будемо ставити щеплення. І, звичайно, треба тут трошки на клей взяти, хоча можна було б і без клею. І тепер головне дуже щільно прикріпити цю гілочку до основної рослини. Ось так у нас вийшло. Я, звичайно, ще раз зараз перестрахуюсь, ще раз зроблю те ж саме. Тобто двічі обмотку і для того, щоб закріпити гарно дві гілочки разом, і знову обмотку довкола, щоб все було дуже гарно і трималось якомога щільніше. Я ще також в двох місцях взяла на лейкопластир, щоб також тут якось закріпити стрічку для щеплень. І ще зверху одягну пакетик.
І знову будемо чекати. Ну, якщо вже не вийде, то не вийде. Принаймні тут вже буде рівненький, гарненький зріз. Тож подивимось з вами, чи вийде зараз в цей раз щеплення. Знову одягаємо назву нашої гілочки і просто чекаємо. Обов'язково поділюсь тим, що вийшло результатом цього щеплення, навіть якщо він буде невдалим. Але все ж таки надія є. Любі мої, дякую вам за увагу, що передивились це відео. Сподіваюсь, мій досвід для когось буде корисним. В принципі, я люблю експериментувати. Тому чим більше щеплень ми робимо, чим більше ми практикуємось, тим краще у нас може виходити. Всім бажаю любові, найскорішого миру, добра, радості та Божих благословінь. До нових зустрічей і бувайте!